Всім привіт! Вітаю вас на каналі! Зараз будемо маринувати перці. Рецепт простий, вдалий, готую вже роки. Отже, перчики будь-які у вас є, бажано м'ясисті. Нарізаємо так, як ви забажаєте. Я ось так на довгенькі смужки. В банку закладаю часник, лавровий листочок, духмяний перець, перець горошком. І потім накладаємо перці. Банки стерилізувати не потрібно, цей рецепт реально вдалий, саме перший з усіх закруток розходиться це ось цей перчик. Спробуйте, не пожалкуєте. Зверху на перчики висипаємо 1 столову ложку кам'яної солі, 2 столові ложки цукру і 3 столові ложки оцету 9%. Заливаємо все просто холодною водою і ставимо стерилізувати на 7-10 хвилин. Закатуємо, перевертаємо, накриваємо ковдрою і перець готовий. Якщо вам сподобалося відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал і якщо ви закручуєте за моїми рецептами, взимку чекаю коменти під відео. Всім гарного дня, до побачення!